Корисні поради для тих, хто починає тренуватись у залі. Твоя дієта – лайно. Якщо в твоєму харчуванні багато білка, це ще не значить, що твоє харчування хороше. Для того, щоб досягати найкращих класних результатів, в тебе має бути чіткий під тебе підібраний раціон, все по грамам, і ти маєш його, звичайно, притримуватись. Тобі потрібно оточити себе однодумцями, в яких схожі цілі та погляди на життя, адже, як відомо, ти є середньостатистичним твого оточення. Не обманюй себе в тому, що ти правильно харчуєшся, тому що дуже багато людей самі себе обманюють та не пропускають тренування. Спочатку вчи техніку, великі ваги будуть потім. Ти намагаєшся працювати з великими вагами, щоб похизуватись перед іншими, але насправді всім на тебе в залі все одно. Тому не треба цього робити, вчи техніку, розвивай зв'язок мозок-м'язи та отримуй класні результати. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренування, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.